Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Уже сонечко світить, другий день у нас тепло, але сніг ще лежить. Земля в деяких місцях ще замерзла. Тому у мене є кипарисовик Боливард. Ось така у нього красива м'ягенька хвоя, але він здатен підгорати. І так як він ще в мене не дуже прижився, тому що я восени його пересаджувала або в кінці літа, я не пам'ятаю вже на це місце, і притінила. Ще один-два роки так прослідкую за ним, а потім уже не буду прикривати. Тут таке досить місце із затінком, але поки не прижився добре, то ще, то ще його побережу трішки. Ось така Ренголд туйка, філіфера, все вже починає прокидуватися помаленьку. Але сьогодні я вам хотіла показати, у мене трагедія. У нас вночі був мороз, мінус тринадцять, і я занесла свої гортензії у горщиках широколисті, котрі вже пробудилися, у гараж, але нічим не накривала більше. Ну, не думала, що то буде такий сильний мороз, і у гаражі, гараж у нас ось тут знаходиться, і вони підмерзли, подивіться. Не знаю, чи там всередині відійдуть, чи не відійдуть. Дуже шкода, тому що цілу зиму берегла, а весною не припильнувала. Бачите? Прихопило їх. Не всі. Це, напевно, залежить від сорту. Наречена стоїть добре, вже є бутончики, подивіться, бачите? Наречені нічого немає, деяким сортам нічого немає, а деякі підмерзли. Ось ця біла, трішки тільки підхопило верхні листочки, надіюся, що квіткові бруньки живі. Маленькі широколисті у мене були під хатою в гаражем, там мінусу не буває, то з ними все добре. А ті, що стояли ось тут в гаражі, деякі підмерзли. Дуже шкода, це буде для мене урок. Наступного разу буду ще зверху прикривати, не тільки завозити. Ми на такому возику, щоб, бо горщики важкі, на п'ятнадцять-двадцять літрів.
І ось така ситуація. Не дуже приємна, але вже нічого не вдієш. Горщики йду пакувати, тому що замовлень багато, не дуже встигаю. Такі є гортензії. Ось такі я свої гортензії вже всі обрізала. І ті, що в горщиках, і ті, що у ґрунті, азалії, листопадні рододендрони. Є з квітковими бруньками, є без. Ось такі. Це сіра береза темна та біла береза. Ось таке поєднання. Сонечко відсвічує, не знаю, чи буде дуже добре видно. Таке замовлення є на п'ять літрів. Клієнтка хотіла без нижніх отворів. Чотири штуки. Кому потрібно, звертайтеся. Деякі є в наявності, а деякі, яких немає, один-два дні і будуть готові. Вже все, сонечко світить. Хочеться працювати. Ще декілька ночей буде мінус, і тоді вже буду виносити на вулицю із підвалу гортензії. Ось цю тую буду пересаджувати в такі більші горщики. Вони ростуть у двадцятилітрових, то трішки маловато. Буду пересаджувати. Волотисті починають пробуджуватися, бачите, брунички. Брунички живі. Я не всі висаджую зразу у кашпо. Ось це на двадцять п'ять літрів, цей на п'ятнадцять. Ставлю один у другий. Мені так чомусь зручніше. Але маю і висаджені прямо, прямо в ці. Теж можна висаджувати, у них там є отвори. Все буде добре. Ось така діляночка у мене на сьогодні. Гортензії мої ще прикриті. Не відкриваю. Не знаю, що там. Зараз глянемо. Ось так вони виглядають. І бачу, що з ними має бути все добре. Що бруньки живі, вони були закриті.
Тому мені здається, що вони не підмерзли. А ті, що були, і вони стояли, ну, були на вулиці тільки під одним шаром чохол із агроволокна п'ятидесятка. Нормально виглядають. А в гаражі підмерзли. Ось так виглядає діляночка. Хакура вже пробуджується. Я обрізала, листочки вже є. Нарцизи цвітуть. Ось ці більш ранні. І вони тут до будинку темний цоколь, сонечко припікає. Тут найбільш тепло, тому вони швидше вилазять і швидше цвітуть, ніж на інших ділянках, на інших клумбах. Зараз я вам ще покажу, як виглядають мої у горщиках гортензії. Ось так виглядають у горщиках. Це обрізані п'ятилітрові баклажки, тут три літри. І ось так я обрізала. Котрі не обрізані, вони будуть на штамбах. Із обрізкою потрібно не запізнитися, тому що буруньки вже набухли, сокорух починається, і щоб не нашкодити рослинам, потрібно обрізати вчасно. Бачите, на одну-дві брунички. Більше не потрібно. Ось так має виглядати обрізка. Штамп в одну гілочку. Якщо рослина росте ось так на косу, при посадці потрібно просто повернути ось так. Висадити в ґрунт на, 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 навкіс, щоб паличка була рівно, і прив'язати. Такі є саджанці. Зараз вони такі виглядають маленькі, а побачите, які вони будуть літом. От запам'ятайте собі, <laughs> який вигляд мають зараз, чи ви їх впізнаєте через два місяці, коли вони наростуть гарно. Вони будуть зовсім інші.
Півлітрові горщики. Є зовсім небагато, і сортів залишилось небагато, і горщиків небагато. Теж всі обрізані на одну-дві бруньки. Хто бажає таких дешевших, то можете замовляти, тому що я буду їх пересаджувати десь через місяць, напевно, коли в мене з'явиться трішки часу, буду пересаджувати у більші горщики, тому що їм буде вже тісно. У них коренева, один ще не обрізала. У них коренева, дивіться, бачите, яка вершок маленький, а коренева, кореневій тісно. Тому буду обрізати. Так, ще алейку покажу. Ось так виглядають рослини. Ось тут висаджені. Бачите, обрізані. Один, два, три гілочки. Це все вже ніч... Ні. Бачите, залишила три, один, дві бруньки. Більше не потрібно. Осінні крокуси вилазять, вони весною нарощують зелену масу, потім та зелень в'яне, її потрібно обрізати, і на осінь вилазять вже квіточки без листя. Ось тут гарні гілочки, потужненькі такі. Це коктейль, Colorful коктейль. Надіюся, що буде гарний кущик. Він трішки пізніший. Я обрізала його доволі низько, тому що хочу наростити гарний скелет кущика. І зацвіте він мені пізніше, але нічого. На початку завжди так чекаєш, потрібно витерпіти, витримати, обрізати так, як потрібно, а потім вже буде гарно. Little Blossom. Теж такий вже доволі гарненький скелет кущика. Якщо не буде <laughs> зворотніх морозів, то мають гарно цвісти. Бачите, навіть не видно. Я звідси пересаджувала деякі рослини, деякі продала. Skyfall сюди висадила. Деякі рослини висадила тимчасово, тому що у горщиках нарощую гарний корінь. І десь під осінь буду сюди висаджувати нові сорти, такі карликові. Тому, щоб місце не пустувало, висадила, висадила інші рослини тимчасово. Sunday Fries.
Ось так виглядає. Це пандрія. Подивіться, який кущ, гарний скелет кущика. Це четвертий рік рослині. Шугараш, чотири гілочки залишила. Ось така, дівчата, інформація на сьогодні. Азалія арабеска. Вона з такими трішки більшими квітами. Росте у мене тут три роки. Третій рік. Доволі гарно вони наростають. Тому хто хоче азалії, вони, ну, на мою думку, вони безпроблемні. Вони добре ростуть, гарно цвітуть. Ось такі. На цьому буду з вами прощатися. Всім гарного дня. До зустрічі!